Вітаю вас! Сьогодні 16 серпня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Дачна ділянка, виноградник. Продовжую вас ознайомити з формами та сортами, які дозріли на сьогоднішній день. Перша форма Хелена. Набрала цукру достатньо і приємний мускат. Хелена. Посланник. Прищепа минулого року. Набрав гарний цукор, дуже приємна консистенція. Посадив ще один кущик, дуже сподобався мені. Посланник. Достиг на сьогоднішній день Еверест. Гронки невеличкі, але ягода дуже крупнюча є. Гарний цукор і дуже приємна консистенція. Тут же біля Евересту прищеплена в минулому році форма Джин. Здивувала своєю красою. Ягода дуже велика, гронка така. Цукор перемірено, верхня ягода 17 брікс уже. Дуже гарна форма, мені сподобалась. Джин. Дніпровський сувенір. Теж достиг на сьогоднішній день. Гарний цукор, приємна консистенція. Один із найсмачніших немускатних форм. Вже деякі грони знято. Люди приходили і просили дніпровський сувенір. На сьогоднішній день повністю готовий. Ось іще підходимо до конкурента дніпровського сувеніра. Журавчик вишневий. Теж дуже смачна форма. Кущик трошки під нагрузкою. Тут частково можна зрізати, але форма готова. Дуже приємний цукор, консистенція.
Журавчик вишневий. Дозрів на сьогоднішній день. Ось ще одна форма, яка дозріла повністю на сьогоднішній день. Наталі дуже красива витягнута ягідка, гармонічний смак, добрий цукор, але, на жаль, потріщала. Відсотків 60 ягід. Це в мене прищепа, і на власному корені теж потріщала. Наталі. Дуже смачна, гарна форма, але, напевно, будемо з нею розставатися. Також повністю достиг сорт японський Gold Finger. Ось такі грони в цьому році по дві. Вже набрав жовтизну свого карамельного смаку. Верхня ягода вже помірна 24. Він може набирати і більше, але приходять люди, просять. Вже частина знято з кущика. Дуже смачний, з карамельним присмаком. Goldfinger повністю достиг на сьогоднішній день. Отже, такі форми достигли на сьогодні. Київська область, місто Переяслав. Всього вам найкращого. До побачення.